Індекс корупції за останні півроку хабарі в Україні стали брати частіше. Такі дані опитування серед бізнесменів громадські організації Transparency International та GfK Україна опитали три тисячі підприємств, аби з'ясувати, чи побачили вони хоча б якісь зміни після Революції Гідності. Більше половини з опитаних відповіли, що чиновники і досі вимагають гроші. Чи не кожен четвертий респондент поскаржився, що ситуація навіть погіршилася, тобто вимагати стали більше, і лише кожен сьомий бачить позитивні зміни. Серед найкорумпованіших органів бізнесмени назвали податкову службу, Агентство земельних ресурсів та Державну автомобільну інспекцію. Найбільше хабарників на Одещині та в Запорізькій області. Єдина область, де корупції поменшало – Волинська. Інформацію, кажуть у Приватбанку, який і замовив це дослідження, уже передали представникам президентської адміністрації. І обіцяють повторювати опитування кожні чотири місяці, адже певні корупція заважає розвитку бізнесу, відлякує інвесторів та підриває економіку.
Ми дуже сподіваємось, що воно стане реальним інструментом в руках нашої влади для того, щоб розуміти, куди рухатись в першу чергу. В цьому дослідженні є конкретні державні органи, в ньому є конкретні регіони, якими потрібно займатися в першу чергу.
Щодо діяльності державних службовців можна проводити дослідження або з'ясування обставин, або декларації яких чиновників треба особливо перевірити. Ось де, як далі можна використовувати дане дослідження.